Привіт-привіт! Сьогодні у нас традиційна тайм-менеджмент зарядка, і з вами я, Катерина Мілютенко. І сьогодні, друзі, я хочу з вами поговорити про те, що а, про, про те, як правильно приймати рішення, та? Тому що зазвичай, коли ми відчу, коли ми чуємо якусь інформацію, а, і ця інформація нам не подобається, перше, що відбувається, це емоції піднімаються, і на емоціях можна зробити дуже багато різних моментів, неприємних і непотрібних. Що потрібно робити в цей момент? В цей момент ідеально зупинитися і переключитися на щось інше, для того, щоб заспокоїтись. А далі повернутися до, до ситуації, яка відбулась, до інформації, яку ви отримали, і прочитати її із холодним розумом, передивитися її із холодним розумом, дізнатися більше даних, отримати зворотній зв'язок від інших людей, знайти іще інші точки зору. І тільки після цього, як ви отримуєте дані з різних боків, приймати своє рішення. Тому що дуже багато емоцій зазвичай перекривають нам бажання створювати якісь класні рішення, які дуже сильно впливають на наше життя. А ми з вами хочемо жити класно, хочемо жити ем, зручно, весело, кайфово. Для цього інколи потрібно включати свій холодний розум. Ось такі, е, ось такі ідеї, ось такі думки, якими я сьогодні хотіла з вами поділитися. Чому? Тому що все дужче і дужче бажа... дивлюсь, як емоції про втому, про те, що вже набридло все, вони все ж таки дуже багато забирають нашої уваги. І під впливом саме цих емоцій ми приймаємо некоректні рішення, в першу чергу для себе, які ж потім впливають на наші стосунки з родиною, на наші стосунки з друзями, на наші стосунки з колегами. Тож приймати правильні рішення – це класне вміння, яке можна натренувати. Це не дар, який прийшов е, з від Бога, та, з Всесвіту. Це не щось таке неймовірне. Це те, що можна натренувати. Відключити е, гарячий розум, ось ці емоції, ввімкнути раціональність, почати дивитися на конкретні факти І приймати рішення. А ще одну штуку не сказала, але це важливо. Між прийняттям рішення і отриманням різних фактів додайте, будь ласка, прогулянку. Саме прогулянка, коли ви будете дивитися на різні, на різні боки, коли ви будете витягувати свою увагу на різні частинки, саме прогулянка дасть можливість устаканитись, знаєте, от буря в склянці, щоб вона, щоб вона прям зупинилась. От так от. Отже, перше, отримуємо інформацію з різних джерел, з різних боків, для того, щоб мати повне розуміння, що відбувається. Друге, завжди між отриманням інформації, їх аналізом і прийняттям рішення вставляємо прогулянку для того, щоб ми могли трохи розкласти по своїм поличкам. До речі, хто любить спорт, можна додавати не просто прогулянку або бі, а біг, а можна додавати щось, роботу в залі, тому що коли працюєш в залі, як правило, думаєш не про проблему, яка відбулася, та, не про ситуацію, яка відбулася, яку потрібно вирішити, а зазвичай думаєш про те, як правильно поставити руку для того, щоб оце, оце і отой м'яз задіяти правильно, так? А отже, дані, які є, ситуація, яка є, і емоції, які ми отримали, вони влягаються, і можна вже тоді приймати рішення із холодним розумом. А, а ви, друзі, розкажіть, будь ласка, якщо ви маєте якісь інші незвичні або чисто ваші способи прийняття правильних рішень, і поділіться ними в коментарях. А також хотіла би вам нагадати, навіщо, на, ми, навіщо ми створили цю тайм-менеджмент зарядку. Перше і дуже важливе, для того, щоб а, зібратися із настроєм, налаштуватися на робочий лад, а для цього нам також допомагає планування. Отже, всі, хто ще не встиг написати собі план на день, зараз саме той момент, щоб це зробити. Візьміть планувальник, візьміть ручку, візьміть олівець, зараз розповім для чого. І перше, випишіть всі задачі, які ви сьогодні хочете зробити, і в цих задачах має бути Окрім робочих задач, і ще задачі з вашого навчання, окрім робочих задач з навчання, і ще ваші особисті задачі. А далі пропишіть біля кожної задачі час, який ви потратите або потратили, якщо, наприклад, ви вже вписали завдання сон, а ми з вами вже проснулися, отже, час якийсь пройшов. Напишіть біля кожної задачі час, який ви потратите або вже потратили на її виконання. Далі проставте для себе пріоритет. І ось для чого вам олівець. Візьміть і промалюйте в хронологічному порядку, як ви хочете виконувати ці задачі, для того, щоб ви могли краще сконцентруватися на них. Ось такий, е, такі чари від маршруту. Ти бачиш, що ти реально влазиш або не влазиш двадцять чотири години. Отже, маршрут ми малюємо на шкалі з двадцяти чотирьох годин. Для цього ідеально підходить BogushBook. І, звісно ж, не можу не сказати про те, що ми запустили нові потоки тайм-менеджмент квесту Turbo двадцять один. Саме там можна навчитись класно планувати, і саме там ви відточите ось таке планування, про яке я проговорила, і будете кайфувати від свого кожного, кожного дня, який буде вести вас до ваших цілей. Отже, пишіть двадцять один в коментарях, переходьте за посиланнями і кайфуємо від життя. Бажаю вам чудесного дня і чудесного, чудесного тижня. До завтра, до восьмої сорок п'ять на цьому ж місці.